Мудрий народе міцної країни. Сьогодні у нас хороша новина. Наші захисники просуваються на Київщині, повертають контроль над українською територією. Звільнили Ірпінь. Молодці. Вдячен кожному і кожній, усім, хто працював на цей результат. Окупантів відштовхують від Ірпеня, відштовхують від Києва. Проте все ж зарано говорити про безпеку в цій частині нашої області. Бойові дії тривають. Російські війська утримують під своїм контролем північ Київщини, мають ресурси і живу силу, намагаються відновлювати розбиті підрозділи. Рівень їхніх втрат навіть у 90% не є для них аргументом, щоб зупинятись. Сотні й сотні одиниць спаленої і залишеної ворожої техніки не переконують їх, що так буде з кожним. Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Донбас, південь України. Ситуація всюди залишається напруженою, дуже складною. Це безжальна війна проти нашого народу, проти наших людей, проти наших дітей. Станом на цей день відомо про загибель 143 дітей. Маріуполь так і залишається заблокованим. Російські війська не дали організувати сьогодні жодного гуманітарного коридору, не дали тишу. Тому ситуацію зараз треба сприймати врівноважено, мудро, наскільки це можливо, без надмірної ейфорії від успіхів, але й без самонакручування. Нам ще потрібен час, нам потрібна зброя, ми повинні боротися, повинні терпіти. Нам не можна випалювати емоції зараз, не можна завищувати очікування, просто щоб не перегоріти. Говорив сьогодні з лідерами держав-партнерів. Був дуже активний дипломатичний день. Прем'єр-міністр Британії Джонсон, прем'єр-міністр Канади Трюдо, канцлер Німеччини Шольц, прем'єр-міністр Італії Драгі та президент Азербайджану Ільхам Алієв. Домовились з Британією про ще більшу підтримку нашої оборони і посилення санкцій проти Російської Федерації. Канада також підтримує більш жорстке реагування світу на катастрофу, створену російськими військами в українських містах. В розмові з канцлером Німеччини Шольцем також приділив значну увагу необхідності посилити санкційний тиск на Росію. Подякував президенту Азербайджану за надану Україні гуманітарну підтримку. Проінформував про стан справ на територіях нашої держави, куди зайшли російські війська. Італія погодилась стати одним із гарантів безпеки України у відповідній новій системі гарантій, яку ми опрацьовуємо зараз.
Завтра продовжу цю активність. Буду говорити з іншими лідерами світу, буду працювати із міжнародними організаціями, з народами Європи і світу. Україна не може погодитись і не буде погоджуватись з пасивною санкційною позицією деяких суб'єктів щодо Росії. Не повинно бути жодних підвішених санкційних пакетів. Мовляв, якщо російські війська зроблять щось, тоді буде якась відповідь. Ми вже пройшли цю історію в минулому році, коли ми говорили, що потрібні потужні превентивні санкції проти Російської Федерації, щоб не було вторгнення. Превентивний пакет не зробили. Повномасштабна війна почалась. Зараз багато натяків і попереджень про те, що нібито посилення санкцій, наприклад, у вигляді ембарго на постачання російської нафти в Європу, буде тільки у випадку, якщо Росія застосує хімічну зброю. Просто немає слів. Лише вдумайтесь, до чого це все дійшло. Чекати на хімічну зброю. Ми, живі люди, повинні чекати. А хіба все, що російські військові роблять до цього і зробили вже, не заслуговує на нафтове ембарго? Фосфорні бомби не заслуговують? Обстріляне хімічне виробництво чи обстріляна атомна станція не заслуговують? Для нас важливо, щоб санкційні пакети були дієвими і достатньо серйозними, зважаючи на те, що вже робиться проти України Російською Федерацією. Якщо ж санкційні пакети слабкі або працюють недостатньо, якщо їх можна обходити, то це створює у керівництва Росії небезпечну ілюзію, ніби вони можуть дозволити собі і надалі те, що роблять зараз. А ціну за це платять українці своїми життями, тисячами життів. Тому вже з цього тижня ми створюємо при Офісі Президента групу експертів українських та міжнародних, які на постійній основі будуть аналізувати застосовані санкції проти Росії, на що вони реально впливають. Наша мета, щоб санкції працювали так, як це і задумувалось, щоб не було жодної можливості їх обходити. Це має бути метою і для усього демократичного світу, без жодних виключень. Жодних. Протягом тижня буду виступати в парламентах країн-партнерів: Данія, Норвегія, Нідерланди, Греція, Австралія. Важливо, що це виступи не просто перед політиками, це виступи перед суспільствами, перед мільйонами людей, які хочуть почути Україну і готові почути її, щоб допомогти, підтримати, які відчувають, що ми боремось за нашу спільну свободу, одну для всіх, для всіх людей на нашій землі. Всюди буду підкреслювати, що ніхто не має права використовувати життя українців, щоб врятувати якісь прибутки в Росії чи спільні з Росією. І українці не повинні гинути тільки через те, що дехто не може знайти в собі сміливість Щоб передати Україні необхідну зброю. Страх завжди робить співвідповідальним. Якщо хтось боїться Росії, якщо боїться ухвалити необхідні важливі для нас рішення, зокрема для того, щоб ми отримали літаки, танки, необхідну артилерію, снаряди, то це робить цих людей співвідповідальними за цю катастрофу, яку російські війська створили в наших містах. Бо якщо могли врятувати, повинні були врятувати. Народи Європи, народи світу точно мене почують і точно підтримують, а усім політикам варто подумати вже зараз, що у них залишиться, якщо вони не відповідатимуть позиції свого народу. Ну і наостанок, вже традиційно, щойно перед тим, як записувати це звернення до вас, рідні українці, я підписав два важливих укази про нагородження військовослужбовців Збройних сил України державними нагородами за подання нашого головнокомандуюча. Нагороджується 302 наших захисника. Дякую за службу вам всім. Дякую. Слава усім нашим героям! Слава Україні!